Файл номер двадцять один. Georg Wilhelm Friedrich Hegel. Феноменологія духу. Переклад Петра Таращука. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Пункт три. Абсолютна свобода і страх. Свідомість знайшла своє поняття в корисності, але це поняття з одного боку ще об'єкт, а з другого саме тому ще й мета, якою вона, як сама і з'ясовує, ще не володіє безпосередньо. Корисність – це ще предикат об'єкта, а не сам суб'єкт чи його безпосередня і єдина реальність. Це те саме, що поставало раніше, тобто буття для себе у своїх очах ще не засвідчилось як субстанція решти моментів, завдяки чому корисне безпосередньо було б не чим іншим, як я свідомості, і мало б це я у своїй власності. Але це відбирання форми об'єктивності в корисного вже відбулося в собі, і з цієї внутрішньої революції постає реальна революція дійсності, нова форма свідомості, абсолютна свобода. Фактично, тепер тільки пуста подоба об'єктивності відокремлює самоусвідомлення від володіння, адже з одного боку все існування та вартість визначених членів організації і реального світу, і світу віри повернулися загалом у цю просту визначеність як до своєї основи і свого духу, але з другого боку цей організований світ уже не має нічого власного для себе, а є радше чистою метафізикою, чистим поняттям або знанням самоусвідомлення. Від буття в собі і для себе корисного як об'єкта свідомість дізнається, що по суті її буття в собі – це буття для іншого. Буття в собі як позбавлене «я» насправді є пасивним буттям або ж тим, що існує для іншого «я». Проте об'єкт існує для свідомості в абстрактній формі чистого буття в собі, бо свідомість – це чисте розуміння, відмінності якого набувають чистої форми понять. Але буття для себе, в яке повертається буття для іншого, я, selbst, це не я, що відрізняється від я, не я того, що називають об'єктом. Адже свідомість як чисте розуміння – це не індивідуальне я, якому був би протиставлений об'єкт як своє власне я, а чисте поняття, бачення я у я, абсолютне подвоєне бачення себе. Самовірогідність – це загальний суб'єкт та його поняття, яке знає, що цей суб'єкт загальний, сутність усієї реальності. Тож якщо корисне було тільки чергуванням моментів, які не повертаються у свою власну єдність, а отже ще й об'єктом знання, тепер воно припиняє бути таким, бо й саме знання – це рух тих абстрактних моментів, загальне «я», я як і своє «я», і я об'єкта, що як загальне становить єдність, яка повертається в себе цього руху.
Таким чином, дух наявний як абсолютна свобода – це самоусвідомлення, яке осягає себе так, що його самовірогідність – це сутність усіх духовних мас і реального, і надчуттєвого світу, або навпаки, що сутність і реальність – це знання свідомості про себе. Дух усвідомлює свою чисту особистість, а отже всю духовну реальність, а вся реальність тільки духовна. Світ у його очах цілковито становить його волю, і ця воля – загальна воля. Крім того, ця воля – не пуста думка про волю, утверджена мовчазною згодою або згодою обраних представників, а реальна загальна воля, воля всіх індивідів як таких. Адже воля в собі – це свідомість особистості або кожного, і вона й має бути цією справді реальною волею, як самоусвідомленою сутністю кожної особистості, тож кожен, нічого не відокремлюючи, виконує все, а те, що постає як діяльність усіх, є безпосередньою та усвідомленою діяльністю кожного. Ця неподільна субстанція абсолютної свободи підноситься на троні світу, і ніяка сила не спромагається чинити їй опір, адже оскільки свідомість насправді тільки стихія, в якій духовні сутності або сили мають свою субстанцію, вся їхня система, що організується і підтримується через поділ мас, руйнується, після чого одинична свідомість так осягає об'єкт, що він не має жодної іншої сутності, крім самого самоусвідомлення або ж цілковито є поняттям. А поняття перетворювалося в сутній об'єкт завдяки своїй диференціації на відокремлені сутні маси, та оскільки об'єкт став поняттям, у ньому вже немає нічого сутнього, негативність пронизала всі його моменти. Отже, він так вступає в існування, що кожна одинична свідомість підноситься зі сфери, виділеної їй, і вже не знаходить своєї сутності та функції в тій відокремленій масі, а осягає своє «я» як поняття волі, а всі маси як сутності цієї волі, тож унаслідок цього може реалізуватися лише у праці, яка є всією працею. Таким чином, у цій абсолютній свободі знищені всі соціальні стани, що є духовними сутностями, на які членується ціле, одинична свідомість, що належала до будь-якої з цих почленованих груп і в ній здійснювала свою волю та реалізувала себе, скасувала свої межі. Її мета – це загальна мета, її мова – загальний закон, її праця – загальна праця. Об'єкт та відмінність тут утратили значення корисності, яка була предикатом усього реального буття. Свідомість не починає свого руху в об'єкті, як у чомусь чужому, що тільки після нього вона повертається до себе, бо об'єкт у її очах є самою свідомістю, і тому протилежність полягає тільки у відмінності між одиничною та загальною свідомостями, проте одинична свідомість у своїх очах безпосередньо є такою, що має тільки подобу протилежності, є загальною свідомістю і загальною волею. Потойбіччя цієї її реальності ширяє понад трупом зниклої незалежності реального або конструйованого вірою буття тільки як еманація пісного газу, пустої етре супреме. Отже, після скасування диференційованих духовних мас та обмеженого життя індивідів, а також їхніх обох світів, є тільки рух у самому собі загального самоусвідомлення, рух як взаємодія між самоусвідомленням у формі загальності і самоусвідомленням у формі особистої свідомості. Загальна воля йде в себе і стає одиничною волею, якій протиставлені загальний закон і загальна праця. Але ця одинична свідомість не менш безпосередньо усвідомлює себе і як загальну волю. Вона усвідомлює, що її об'єкт – це закон, даний тією волею і витвір, здійснений нею. Беручись до діяльності і створюючи об'єктивність, вона не робить нічого одиничного, а тільки виконує державні закони та дії. Тому цей рух є взаємодією свідомості з собою, в якій вона нічому не дозволяє набути форми об'єкта, що вільно протиставлений їй. Звідси випливає, що вона не може дійти ні до якої позитивної праці, ані до загальних витворів мови та реальності, ані до законів та загальних інституцій усвідомленої свободи, ані до дій та витворів свободи, що виявляє волю. Результат якого могла б досягнути свобода, що дає собі свідомість, полягав би в тому, що вона як загальна субстанція перетворювала б себе в об'єкти тривале буття. Ця іншість була б у ній відмінністю, яка давала б їй змогу поділятися на сутні духовні маси, на члени різних сил, але ці маси почасти були б сконструйованими мисленням факторами «Gedankendinge» влади, поділеної на законодавчу, судову та виконавчу, а почасти реальними сутностями, що постають у реальному світі культури, і оскільки на зміст загальної діяльності звертатимуть пильнішу увагу окремими сферами праці, які поділяються далі на конкретні соціальні стани. Загальна свобода, що поділилася потак на окремі частини і саме завдяки цьому стала б сутньою субстанцією, була б таким чином вільна від одиничної індивідуальності і ділила б множину індивідів серед своїх різних частин. Унаслідок цього діяльність і буття особистості були б тоді обмежені якоюсь однією галузкою цілого, певним видом діяльності і буття. Утверджена в елементі буття, особистість дістала б значення визначеної особистості і справді припинила б бути загальним самоусвідомленням.
Самоусвідомлення при цьому не дає себе ошукати щодо реальності ані ідеї покори самостійно даним собі законам, які призначають йому тільки якусь частину всієї праці, ані своєму представництву у процесі законодавства та загальної діяльності, і не дає позбавити себе реальності, яка полягає в тому, щоб самому дати собі закон і виконувати не одиничну роботу, а саму загальну працю. Адже якщо я тільки представлене та уявлене, воно нереальне, там, де його щось заступає, репрезентує, його немає. Одиничне самоусвідомлення не знаходить себе в цій загальній праці абсолютної свободи як сутньої субстанції і не знаходить себе у власних вчинках та індивідуальних волевиявах цієї субстанції. Щоб загальне перейшло в учинок, воно має зібратися в єдиність, одне індивідуальності і поставити на вершині одиничне самоусвідомлення, адже загальна воля є реальною волею тільки в «я», що є одним. Але внаслідок цього всі інші індивіди вилучені з цілості цього вчинку і беруть у ньому тільки обмежену участь, тож цей вчинок не буде вчинком реального загального самоусвідомлення. Таким чином, загальна свобода не може породити ні позитивного витвору, ні позитивного вчинку, її лишається тільки негативна діяльність. Загальна свобода – це лише фурія нищення. Проте найвища і найпротиставленіша загальній свободі реальність, чи радше єдиний об'єкт, який ще постає для неї, це свобода й одиничність самого реального самоусвідомлення, бо та загальність, яка не дає собі дійти до реальності органічного членування і має за мету самозбереження в неподільній неперервності, однаково диференціюється в собі, оскільки є процесом або свідомістю взагалі. Щоправда, внаслідок своєї абстрактності вона поділяється на не менш абстрактні крайності, на просту негнучку холодну загальність і на стриману абсолютну непоступливу впертість і затятий атомізм реального самоусвідомлення. Після того, як вона впоралася зі знищенням реальної організації і тепер існує для себе, це самоусвідомлення її єдиний об'єкт, що вже не має ніякого іншого змісту, власності, існування та зовнішньої протяжності, а є тільки знанням про себе як абсолютно чисте і вільне одиничне «я». Осягнути цей об'єкт можна тільки в його абстрактному існуванні взагалі. Отже, відносини цих двох термінів, оскільки вони неподільно та абсолютно існують для себе, а тому не можуть послати жодної своєї частинки в якийсь середній термін, що пов'язував би їх, є цілком неопосередкованим чистим запереченням, і то запереченням індивіда як сутнього в загальному. Отже, єдине досягнення і вчинок загальної свободи – це смерть, і то смерть, що нічого не досягає і нічим не наповнена, бо заперечене – це не наповнена змістом точка абсолютно вільного «я», і тому це найбайдужіша, найбанальніша смерть, яка має не більше значення, ніж розтин капустини або ковток води.
У банальності цього складу смерть полягає вся мудрість урядування, тяма загальної волі спрямована на її реалізацію. Сам уряд не що інше, як самоутверджена точка або індивідуальність загальної волі. Уряд, воля і виконання, що виходять з однієї точки, утверджує своєю волею якийсь визначений наказ та дію і водночас виконує їх. Чинячи так, він з одного боку не допускає до своєї дії решту індивідів, а з другого конституюється як уряд, що є визначеною волею, а отже протиставлений загальній волі, і тому уряд може репрезентувати себе лише як певну фракцію. Переможна фракція тільки називається урядом, і саме в тому, що це є фракція, безпосередньо полягає необхідність повалення уряду, і навпаки, якщо існує уряд, він перетворюється у фракцію і стає винним. Якщо загальна воля вважає реальні дії уряду за злочин, скоєний урядом проти неї, уряд натомість не має нічого визначеного та зовнішнього, завдяки чому можна було б довести провину волі, протиставленої йому, бо проти уряду як реальна загальна воля стоїть лише нереальна чиста воля, намір. Отже, перебування під підозрою стає на місце провини або ж означає провину та її наслідки. І зовнішня реакція на цю реальність, що полягає в простому внутрішньому наміру, це нещадне знищення цього сутнього «я», в якого вже нічого не можна відібрати, крім його власного буття. У цьому своєму найвластивішому витворі абсолютна свобода стає для себе об'єктом, і самоусвідомлення дізнається, яка ця свобода. В собі вона якраз і є тим абстрактним самоусвідомленням, яке знищує в собі будь-яку відмінність і будь-яке існування відмінності. В такій формі вона є у своїх очах об'єктом. Страх перед смертю – це споглядання її негативної сутності. Проте абсолютно вільне самоусвідомлення вважає цю свою реальність за цілком іншу, ніж поняття, яке мала ця реальність про себе, тобто вважає, ніби загальна воля – це просто позитивна сутність особистості і що особистість знає себе в загальній волі тільки позитивно, немов збережену там. Натомість для самоусвідомлення, що як чисте розуміння цілковито відокремлює свої позитивну та негативну сутності, ділить позбавлене предикатів абсолютно чисте мислення і на чисту матерію, абсолютний перехід однієї в другу тут наявний у своїй реальності. Загальна воля як абсолютно позитивне реальне самоусвідомлення перетворюється, будучи самоусвідомленою реальністю, піднесеною або до чистого мислення, або до абстрактної матерії, в негативну сутність і засвідчує, що вона є ще й скасуванням самомислення або самоусвідомлення. Отже, абсолютна свобода, будучи чистою самототожністю загальної волі, містить у собі заперечення, а тому й відмінність загалом і розвиває цю відмінність як реальну відмінність. Адже чиста негативність має в самототожній загальній волі стихію існування або субстанцію, в якій реалізуються її моменти.
Вона має матерію, яку може перетворити у свою визначеність, і тією мірою, якою ця субстанція засвідчує себе як негативне для одиничної свідомості, знову відбудовується організація духовних мас, яким призначена множина індивідуальних свідомостей. Ті, хто відчуває страх перед своїм абсолютним господарем, смертю, знову підпорядковуються запереченню та відмінності, підпорядковуються тим масам і повертаються до поділеної та обмеженої праці і таким чином до своєї субстанційної реальності. З цього збурення дух був би відкинутий до свого вихідного пункту морального і реального світу культури, що внаслідок страху перед тим господарем, який знову увійшов у людські душі, був би таким чином тільки освіжений та омолоджений. Дух мав би знову проходити і невпинно повторювати коло необхідності, якби результатом було тільки повне взаємопроникнення самоусвідомлення і субстанції. Взаємопроникнення, в якому самоусвідомлення, що вже відчуло силу своєї загальної сутності, яка негативно діє на нього, хотіло б знати і бачити себе не як це конкретне окреме, а тільки як загальне, а отже могло б підтримувати й об'єктивну реальність загального духу, реальність, що відкидає самоусвідомлення як окреме. Проте в абсолютній свободі свідомість, що занурена в розмаїте існування або ж утверджує для себе визначені цілі та ідеї і зовнішній чинний світ, чи то реальності, чи то мислення, не перебувають у взаємодії, а є лише світ цілком у формі свідомості, світ як загальна воля і самоусвідомлення, увібране з усього широкого існування або розмаїтих цілей та суджень і зосереджене в простому «я». Культура, якої набуває самоусвідомлення у взаємодії з цією сутністю, є таким чином найвища й остання, і воно бачить, як безпосередньо зникає його чиста проста реальність і переходить у пусте ніщо. У світі самої культури самоусвідомлення не доходить до того, щоб спостерігати своє заперечення або відчуження в цій формі чистої абстракції, бо його заперечення – це заперечення, наповнене змістом, це або честь і багатство, яких воно набуває замість «я», що від нього воно відчужене, або мова, дух і розуміння, що їх досягає розірвана свідомість, або небо віри і корисне просвітництва. Всі ці визначеності зникли у втраті, якої зазнало «я» за абсолютної свободи. Його заперечення – це позбавлення значення смерть, чистий страх перед негативним, що не має в собі нічого позитивного, нічого, що дає наповнення. Але водночас це заперечення в його реальності – це не щось чуже, це ані загальна потойбічна необхідність, у якій гине моральний світ, ані одиничний випадок приватного володіння, примхи власника, від якої бачить свою залежність розірвана свідомість, а загальна воля, що в цій своїй останній абстракції не має нічого позитивного і тому нічого не може дати взамін за пожертву. Проте саме з цієї причини загальна воля становить неопосередковану єдність із самоусвідомленням або ж є суто позитивним, оскільки є суто негативним, а позбавлена значення смерть, ненаповнена негативність «я» перетворюється у внутрішньому понятті на абсолютну позитивність. Для свідомості її безпосередня єдність із загальною волею, її вимога знати себе як певний визначений пункт загальної волі змінюється і обертається в цілковито протилежний досвід. Втрачає вона при цьому абстрактне буття або безпосередність цього позбавленого субстанції пункту, і ця зникла безпосередність сама загальна воля, така, якою вона знає себе тепер і то тією мірою, якою є скасованою безпосередністю, чистим знанням або чистою волею. Завдяки цьому свідомість знає цю волю як себе, а себе як сутність, проте не як безпосередню сутність, що існує, і знає цю волю не як революційний уряд чи анархію, що прагне запровадити анархію, не як центр якоїсь конкретної фракції або протилежної їй, бо загальна воля – це її чисте знання і прагнення, і свідомість є загальною волею, як це чисте знання і прагнення. При цьому вона не втрачає себе, бо чисте знання і прагнення радше сама свідомість, ніж атомна точка свідомості. Свідомість – це ще й взаємодія чистого знання з самим собою, чисте знання як сутність – це загальна воля, але ця сутність цілковито є тільки чистим знанням. Отже, самоусвідомлення – це чисте знання про сутність як чисте знання. Крім того, як одиничне я самоусвідомлення є тільки формою суб'єкта або реальної діяльності, формою, яку воно усвідомлює як форму, так само і об'єктивна реальність, буття є для нього формою, цілковито позбавленою я, бо ця об'єктивна реальність була б чимсь незнаним, проте це знання знає знання як сутність. Таким чином, абсолютна свобода ліквідувала протилежність загальної та одиничної волі з собою, самовідчужений дух, вигнаний на вершину своєї протилежності, коли чисте прагнення і чистий носій прагнення ще диференціюються, зводить цю протилежність до прозорої форми і виявляє себе там. Царство реального світу переходить у царство віри та розуміння, і так само абсолютна свобода переходить зі своєї саморуйнівної реальності в іншу сферу самоусвідомленого духу, де свободу в цій нереальності вважають за істину, в думці про цю істину дух відроджується і тією мірою, якою дух є і лишається думкою, знає це замкнене в самоусвідомленні буття як довершену і повну сутність. Народилася нова форма духу – моральний дух.